Всім привіт! З вами Роман. Цього разу ми поговоримо про крутезний інструмент, який буде цікавий багатьом, хто працює з деревиною, пластиком або алюмінієвими профілями. Насправді в нас дуже часто запитували про дану модель та її детальний огляд. І ми вам обіцяли, що зробимо. Тож, як кажуть, сказано, зроблено. Сьогодні я розповім вам про торцювальну пилу Vitals Professional D Z тридцять двадцять X C Multi та покажу її в роботі. Детально пройдуся по всіх основних функціях та особливостях моделі, а може навіть і попрацюю, щоб показати її в дії. Тож не будемо, як кажуть, відкладати в довгий ящик та почнемо огляд. Отже, пила торцювальна – це стаціонарний електроінструмент для виконання поперечного розрізу і різу під кутом. Модель Vitals Professional D Z тридцять двадцять X C Multi належить до професійної лінійки торцювальних пил і призначена для постійних, тривалих та високих навантажень. Потужність пили становить дві тисячі ват, частота обертів холостого ходу чотири тисячі двісті. Вона надійна в роботі, має сучасний дизайн, зрозуміла та проста у використанні і в обслуговуванні. Вага моделі близько двадцяти двох кілограмів. До комплекту постачання даної моделі входять набір ключів, різальний диск вісімдесят Т, шкала кутів, пилозбірний з'єднувач, знімний розширювач столу дві штуки, повздовжній упор, затискач струбцина. Варто відмітити, що основною принадою торцювальної пили Vitals Professional є те, що вона працює у двох режимах – у режимі торцювальної пили та у режимі розпилювального столу. Це значно розширює можливості інструменту. А зараз ми покажемо торцювальну пилу Vitals в роботі. Для цього у мене є декілька заготівок, дошка та плінтуси. Ну що ж, давайте дивитись. Переходимо в режим розпилювального столу. Натискаємо кнопку та опускаємо. Та вставляємо шток. Відкручуємо барашки та опускаємо стіл. Встановлюємо упор паралельно диску та вибираємо потрібну ширину за шкалою. В першу чергу ми подбаємо про безпеку. Далі приєднаємо пилосос і гайда до роботи. Тепер переналаштовуємо пилу на функцію торцювання. Спочатку потрібно послабити барашки та підняти стіл на максимальну висоту.
Коли підняли стіл, обов'язково потрібно зафіксувати. Також дістаємо шток. Не забудьте зняти контейнер. І все, пила готова до режиму торцювання. Як бачите, різ дуже чіткий та рівний. Зараз ми зробимо різ під кутом сорок п'ять градусів. Для цього потрібно послабити фіксатор, натиснути кнопку та виставити обраний кут. Ми обираємо сорок п'ять градусів. Для того, щоб змінити площину різу, можна вибрати необхідний кут нахилу. Ось як це робиться. Хочеться відмітити наступні особливості пили: прогумовані ніжки, цільнолитий розширювач столу, фрезерувальний стіл з алюмінію, фрезована лінійка для упору, юстувальні гвинти для точного налаштування кутів, фіксатор швидкого встановлення предустановлених кутів, розширювач упору. Дякую всім за увагу! Нагадаю, що сьогодні ми з вами розглядали особливості торцювальної пили Vitals Professional D Z тридцять двадцять X C Multi. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо у вас залишились запитання стосовно даної моделі, пишіть у коментарях під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!